Мої вітання, панове. І так, роблю дуже непогану знижку на цього ножа. Ніж у нас з преміальних матеріалів, повний преміум, сталька штатівська CPM S125V з твердістю 64 одинички. Больстер Мельхіор, проставочки Мельхіор G10 і тут так само проставочка Мельхіора. На руків'ї у нас ріг лося стабілізований, такий причудовий, причудовий такий ріг. Дуже гарно відкрився, просто бомбічний. Тобто віддаю його за 23 тисячі гривень. Дешевше, вибачте, дешевше це вже як не то, що там, а не поважати себе від слова зовсім. В таких матеріалах, в такому виконанні, я не думаю, що ви знайдете дешевше. Так що продається він без піхов. Піхви хіба можу якби так бонусом простенькі зробити. От. Тобто знижку зробив дуже добру. Повна його довжина 265, клинок 135 на 32 ширини, 3,8 обух. Зведений з обуха, фальшиком трошки опущено. От. Такий гарний ніж. Дуже агресивний. Ну, якщо хто в темі, той знає, що таке 125-ка. Так що, кому цікаво, будь ласочка, панове, звертаємося. Ну і так великий плюс, що він не холодний від слова зовсім. Тобто, якось так.